Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Давайте сьогодні поприбираємо у ванній кімнаті. Першою справою я залила унітаз. У мене там був засіб Сантрі, купувала його в Аврорі чи в Копійочці за незначні кошти, не за всі гроші світу, але він дійсно дієвий і за свої гроші дуже гарно працює. Використовую його для унітазів і для миття ванни, самої ванни. Прибираю на пральній машинці. У нас пральна машинка – це місце, на якому збирається все саме найнеобхідніше. Самі необхідні речі лежать завжди тут, а потім я їх забираю і розношу по своїх місцях. Не знаю чому, але це така поличка, на якій збирається все. Роблю у ванні прибирання таке, щоб протирати все, витирати від пилу, десь раз в тиждень точно. Але кожного дня роблю підтримуюче прибирання і заодно вирішила прибрати сьогодні. У мене така тижневе прибирання і похвасталася вам своїми улюбленими парфумами. Часто задаєте мені питання в коментарях, вже декілька поступало, з чим ви користуєтесь, що вам подобається. Ось ці чорні – це чоловіка. Його найулюбленіші, і скажу вам, що якщо парфум такий стійкий, гарний і такий дійсно, <laughs> знаєте, не туалетна вода, а парфуми, тому вони тримаються дуже довго, один пшик і вистачає їх надовго. У мене є деякі, якими я користуюся вже років два, і вони все в мене не закінчуються. Велика баночка, бутилочка, дуже ними задоволена. Протираю унітаз, витираю його ще зверху сухою тряпочкою, щоб був сухий. Витерла, помила, таке, знаєте, місце, яке миється не один раз в тиждень, сто процентів, думаю, кожна господинька миє найчастіше це унітаз і умивальник. Оце от у мене завжди щось брудне, або унітаз брудний, або умивальник, саме ця раковина, де миють руки, тому що діти щось там запачкають, тут з рук змили, а в умивальнику самому залишилося. У нас за унітазом є така поличка, зроблена із саме плитки. Чому вона там? Тому що пральна машинка, від пральної машинки йде сток води туди і стікає труба. Тому там така зробилася поличка, на ній я зберігаю всю свою хімію, якою я там користуюсь. Не всю, ще частинка зберігається під ванною. У нас теж є там така маленька комірчинка, в якій збирається вся хімія. Ну і ще, звичайно, в Під раковиною, під умивальником теж є полички, в які збирається і зберігається вся хімія, яка використовується у ванні. А ось саме крани я не мию цим сантрі-гелем, тому що одного разу я була використала якийсь теж такий їдючий засіб і змила його теплою водою. Я не знала, що так можна робити, що потрібно було змивати лише холодною водою. І у мене з'явилися там плями такого жовтого кольору, дуже некрасиві, і я вам скажу чесно, зіпсувала крана саме цим якимось їдючим засобом. Помила порошком таким звичайним чистящим, і він теж гарно справляється з своєю роботою, так як не було таких дуже забруднень, так як я і кажу, що на протязі тижня я все рівно його мию, прибираю. Буває таке, що декілька разів в день прибирається, хтось зубну пасту плюнув, хтось ще щось залишив. Ну, я думаю, всі мене розуміють, що якщо вдома є більше, ніж одна людина, то за всіма не вслідкуєш, а особливо, якщо у вас є діти. У мене маленька донечка, їй два і три місяці, вона може щось і брудними ручками залишити, якісь сліди, і шоколад, чого там тільки не буває. Інколи буває, що я сама дивуюся, як можна було таке зробити і як можна було там щось принести, кинути в унітаз, таке у неї теж буває. Ну, різні бувають, знаєте, такі курйози, що я сама дивуюся, потім думаю, ну як можна було до такого просто додуматися. Але у дітей фантазія розвинена дуже гарно, в них працює, знаєте, зовсім вона по-іншому. Те, що ми бачимо, що це якась пакость, для них це весела просто гра. Ну, я не ображаюся, прибираю, поки маю час, по можливості прибираю. Налила заодно і ще й мило в дозатор, в цей диспенсер, щойно його помила, протерла, але вирішила ще налити мило і вийшло, що роблю двойну роботу. Все витерла, щоб було сухо і не залишалося від води потім такі плямки. І витираю зеркало. Зеркало теж брудниться дуже часто. Ось я забула сказати ще про зеркало, що зеркало теж протирається дуже часто, після кожного душа воно брудниться, все в краплях від води, тому його теж часто треба протирати. Знайшла, що тут ще був засіб, шампунь саме використаний, і лежить там баночка, нікого вона не мішає взагалі, кроме мене. Мені інколи взагалі здається, що безпорядок не мішає нікому, кроме мене. Всім нормально, кроме мене. Але я прибираю, якщо цього не робити, то взагалі буде, я вам скажу, дуже сильний хаос в квартирі. А ще якщо у вас невелика квартира, то Взагалі не буде де стати ногою, так як ми були відсутні декілька днів вдома і були зайняті якимись іншими справами, то хтось приходив, щось ставив. Я і сама така, що щось прийду, поставлю, потім шукаю, а потім приходиться прибирати і розставляти по своїх місцях. Тому за декілька днів дуже відчутно, замітно, що не прибиралося в квартирі. Тому я сьогодні взялася за цю справу і за хвилин тридцять я все швиденько прибрала, і моя ванна виглядає дуже чистою, дуже гарною і в ній приємно знаходитися. Тому, можливо, я когось теж сьогодні замотивую. Виділіть п'ять-десять хвилин, а може і п'ятнадцять ви зможете зробити. Виділити зі свого шаленого графіка. Я знаю, що у всіх людей дуже такий гнучкий шалений ритм життя, і не все встигається, все охопити, як я говорю, неможливо. Але, можливо, когось замотивую піти і помити свою ванну. А можливо, хтось мав в планах, але його брала лінь, лінь його перемагала, тому беріться за тряпку і йдіть сполосніть свою ванну. Думаю, можливо, когось замотивую. Залиште, будь ласка, свої вподобайки, якщо комусь подобаються такі відео. Я і сама інколи люблю піддивитися за тим, як хтось прибирає. Для мене це така маленька мотивація, маленький пеньок під зад, щоб піти і щось прибрати. Хоча б виділити тих п'ять-десять хвилин, бо інколи буває, що ця рутина просто остогидла і не хочеться вже нічого просто прибирати і нічого не хочеться робити. Тому, якщо вам буде неважко, залиште, будь ласка, свою вподобаєчку. А якщо вам взагалі схочеться зробити мені приємно, то можете залишити ще якийсь коментар. Оце то я сьогодні прямо попрошайка. Забираю іграшки, бо щойно я прибрала, а іграшки прийшли знову сюди до мене у ванну. Вигружаю пральну машинку і знову буду її завантажувати. Попрала білизну постільну і буду продовжувати прибирати, але вже в іншому місці. Прийшла мене погодувати дитина, мені перекус за мою працю, а вам дякую за увагу. Всім до зустрічі у нових відео!